Огрядні користувачі Reddit, що люди, які не страждають на ожиріння, не усвідомлюють або не можуть зрозуміти. Наскільки сильно ви уникаєте людей, що вас фотографують, бо побачити себе на світлині щоразу означає зіпсований день. Як люди ставляться до вас? З відвертим презирством. Люди витріщаються, насміхаються, кривляться від огиди, коли бачать вас. Перехожі не соромляться сигналити і вигукувати з машини всяке лайно, коли ви крокуєте узбіччям дороги. І ненависть ця справді дуже сильна. Якщо ви не медичний працівник, який спеціалізується на схудненні, ви, ймовірно, не зможете сказати їм про їхню вагу нічого такого, чого б вони ще не чули або про що б не знали. При ожирінні у вас більше шансів отримати неякісну медичну допомогу. Лікарі просто скажуть схуднути, замість того, щоб провести тестування, діагностику чи надати хоч щось схоже на медичну допомогу. Як людині, яка раніше страждала ожирінням, мені доводилось постійно стягувати футболку чи сорочку, щоб вона не задиралась вгору. Зараз у мене немає ожиріння, одяг добре облягає фігуру, але я все одно підсвідомо тягну футболку донизу. А ще косі погляди, які ви ловите на собі, коли стоїте в чергах за їжею в буфетах або в аеропортах. Коли ви товстий, але подобаєтесь людям, вони будуть відокремлювати вашу огрядність від вашого характеру, але однаково негативно відгукуватимуться про інших товстунів у вашій присутності. А ви просто сидите як обісраний і розумієте, що це стосується і вас також. Перевіряти меблі. Я не огрядна, але далеко не дрібненька. Багато років тому сіла на стілець і зламала його. Те крісло трималось на одному лише чесному слові і, напевно, розвалилося б, якби вітер подув надто сильно. Але поламала його саме я, тому на мене тикали пальцями і сміялись. Як би там не було, тепер я перевіряю всі стільці перед тим, як сісти. Як людина, яка колись страждала ожирінням, а зараз має лише невелику зайву вагу. Бляха-муха, як важко тримати себе в руках. Я все ще хочу їсти так само, як і тоді, коли була повнішою. Я ставала то гладкою, то стрункою, і так кілька разів, що, безперечно, завдає організму серйозної шкоди, але це вже інша тема. Я завжди психологічно відчувала себе огрядною з точки зору простору, який, як мені здавалось, я займаю в світі. Навіть при найменшій вазі, яка була приблизно на чотири кілограми більшою за мою ідеальну вагу, я однаково перевіряла кожен стілець, щоб переконатись, що він не хиткий, поверталась боком, щоб пролізти між речами, коли в цьому не було потреби. Все одно придивлялась до таких речей, як атракціони в парку розваг і місця в театрі, бо вважала, що не зможу там зручно розміститись. Ожиріння має величезний вплив не лише на тіло, але й на розум. Ось чому чоловікам кажуть: знайди собі товсту дівчину для сексу, вона буде тобі вдячна.
Однак це свого роду брехня. Якщо хтось і буде з мене сміятись, то тільки з однієї причини – через те, що я товста. До жодної іншої вади ніколи не чіпляються. В мені помічають лише одну особливість, тож я звикла до того, що люди на неї вказують. Повірте, мені, як товстій жінці, секс легко знайти. Багато хлопців і підтягнуті сексуальні парубки теж з радістю займуться сексом з гладкою дівчиною і не з заплющеними очима чи відвернувшись. Вони явно насолоджуються сексом і тілом, з яким кохаються. Вони просто не бажають, щоб їх побачили з вами на людях. Вони не можуть допустити, щоб хтось ще дізнався, бо тоді з них будуть кепкувати. Вони хочуть трахатись з вами, але не хочуть зустрічатись. Натирання. Це надзвичайно неприємно, оскільки змушує вас ще більше уникати прогулянок або фізичних вправ, що призводить до збільшення ваги. Від тебе очікують, що ти будеш виконувати роль утилізатора. Агов, тут залишився торт з дня народження, ми віднесемо його товстому колезі, хай його зжере, або останній пончик, або ще щось. А коли ми відмовляємось, вони засмучуються і кажуть, воно ж пропаде, бо я й так товстий, то яка різниця, правда ж? Постійна потреба пристосовуватись фізично. Я ношу речі, які мені підходять, але все одно постійно підганяю одяг, положення тіла і так далі, щоб мені було комфортно і щоб одяг міг приховати те, що під ним. Мої худі друзі майже ніколи не підганяють свій одяг. Скільки сорому ми носимо в собі. Якщо ви бачили, як хтось дуже худий бореться з соромом, з думкою, що він занадто товстий і почуттям провини за те, як він виглядає. Уявіть собі, який сором живе всередині багатьох з нас. І більшість справді робить все, що може в умовах неякісного медичного обслуговування та загальноприйнятої стигматизації. З часом дуже легко набрати зайву вагу. У вас сидяча робота, ви зрідка робите перекуси, а ввечері дивитесь телевізор або читаєте книжку замість того, щоб вийти на вулицю. Отже, ви важите на три кілограми більше, ніж у цей же час минулого року. Нічого страшного, чи не так? А тепер помножте це на п'ятнадцять років. Раптом вам стукнуло сорок, а ви якимось чином важите на п'ятдесят кілограмів більше, ніж у коледжі. Це не тому, що ви завжди з'їдали по дві коробки Орео на ніч, ви просто потроху набирали вагу рік за роком. Крім того, набагато важче схуднути, коли ти огрядний. Коли мені було двадцять п'ять і я відчувала, що набрала кілька кілограмів, то починала бігати підтюпцем. Досить швидко я вже могла пробігти дві-три милі за раз, і вуаля, проблема вирішена. А зараз я старша і повніша, а це означає, що набагато більш схильна до травм. Тож, коли я намагаюсь Тренуватись, у мене починають боліти коліна, або я погіршую стару травму стопи, і це дуже розчаровує. Звичайно, є й обхідні шляхи. Я можу плавати, можу піднімати вагу, але це все важче, ніж було в молодості. З жіночої точки зору, чоловіки думають, що ви не маєте права сказати їм ні або відмовитись від спілкування з ними. Є багато чоловіків, які вважають, що якщо ви товста, то ймовірно самотня і маєте радіти будь-якій крихті чоловічої уваги, яку отримаєте. Що для багатьох з нас схуднути надзвичайно складно. Деякі ліки можуть викликати надмірне відчуття голоду. Також ті з нас, хто страждає від тривалої депресії та тривоги, часто використовують їжу як джерело заспокоєння. Ми знаємо, що це поганий вибір, але в той момент не можемо думати ні про що інше, окрім як з'їсти щось смачненьке. Коли люди починають нас опікати, це лише погіршує ситуацію, а не покращує. При виборі одягу у худих людей, безумовно, інші критерії, ніж у повних. Це вже не «о, ця річ має гарний вигляд», а «о, вони справді мають цю річ у розмірі п'ять ікс ель». Те, що ми страждаємо від ожиріння, не означає, що ми не в змозі займатися фізичною активністю. Оточуючі не повинні дивуватись тому, що ми справді можемо займатися спортом. Я чув це від людей, коли йшов грати у футбол чи будь-який інший вид спорту. Я не найсильніший гравець, але це не значить, що я помру, якщо трохи побігаю. Як це бути невидимкою? А також те, що вас вважають винним у всьому лише тому, що ви маєте зайву вагу. Товсті люди, особливо жінки, отримують набагато більше обвинувальних вироків у всіх американських судах. Так, я розумію, що це іронія долі, що можна бути невидимим, поки комусь не знадобиться вас у чомусь звинуватити. Як часто люди намагаються давати тобі поради, чому з'їсти яблуко набагато корисніше, ніж печиво, або чому так небезпечно мати зайву вагу. Я розумію, що ти хвилюєшся і ціную твоє занепокоєння, але я дуже добре все це знаю. Я справді намагаюсь не відставати від тебе, але не можу пробігати милю щодня. Я можу ходити у своєму власному темпі і відмовляти собі в тому, що можу, але це вже не так ефективно, як раніше. Багато людей не розуміють, що харчова залежність – це така ж залежність, як і будь-яка інша. До тебе ставляться як до огидної свині, мовляв, чому ти не можеш просто перестати їсти, чому ти не можеш просто харчуватись здоровою їжею, чому ти не можеш просто стати кращим. Але у випадку з алкогольною чи героїновою залежністю мета полягає в тому, щоб повністю відучити вас від цих речовин, а потім уникати їх. З їжею так не вийде. Ви повинні Повністю перевчитись харчуватись і сприймати їжу лише як паливо. До тебе краще ставляться, коли ти худий. Якщо ти товстий і намагаєшся їсти здорову їжу або займатись спортом, на тебе все одно витріщаються і глузують. Якщо ви їсте нездорову їжу, на вас теж витріщаються і глузують. Вам не виграти. Люди досі думають, що це абсолютно нормально знущатись над людьми з ожирінням, тому що це повністю їхня вина, чи не так? Це видно скрізь у соцмережах. Компульсивне переїдання – це такий самий розлад харчової поведінки, як і анорексія, але до анорексії ставляться з набагато більшим співчуттям і розумінням, ніж до переїдання. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи стикались ви з дискримінацією через вагу? Напишіть в коментарях.